А ви впевнені, що ви впевнені в собі? Давайте перевіримо. Як ви виходите на вулицю, як ви себе відчуваєте, як ви взагалі відчуваєте себе в спілкуванні з людьми, як ви відчуваєте себе в спілкуванні з колегами або на роботі. Знаєте, що я дуже раджу для того, щоб ви дійсно могли відчувати себе впевнено? Я дам зараз техніки, розкажу, навіщо це потрібно, і взагалі розкажу, навіщо потрібна впевненість. Тому що, дивіться, нас дуже багато людей ззовні і обставин зовні, які нам показують, що ми дещо недо, да? Ми недоуспішні, недоефективні, недопродуктивні. І через це нам дуже багато людей може показати, що ми не досягли, не знаємо, не пропрацювали і так далі. Ми дуже часто попадаємо саме в таку пастку та недо, недовпевненості і невпевненості в собі. А впевненість нам потрібна для того, щоб ми могли спілкуватися з людьми. Нам потрібно для того, щоб ми відчували себе вільніше, для того, щоб ми легко приймали рішення, для того, щоб ми могли вистраювати комунікацію з іншими людьми, для того, щоб ми могли партнеритися, для того, щоб ми могли підписувати нові контракти, для того, щоб ми могли переходити на іншу посаду, займати посаду і так далі. І це все зробити нам допомагає саме впевненість. Мене звати Олена Романишина-Спрінсян, я коуч вже десять років, і я допомагаю людям знаходити рішення саме в складних ситуаціях. Якщо вам відгукується тема впевненості, обов'язково підписуйтесь, тому що саме зараз я дам техніки, які допомагають підвищувати вашу впевненість в собі. Це техніка посмішки. Стовідсотково ви помічали, що на вулиці, як люди, наприклад, які посміхаються, вони виглядають більш впевненими, вони виглядають більш сильними, вони виглядають більш енергічними. І нам хочеться прям за ними дивитися, бачити їх, бачити їх очі, бачити, як вони поводяться. В них і осанка рівніше, та, і вони йдуть такі більш розслаблені. Так само це працює в іншу сторону. Коли ми починаємо навмисно посміхатися, це спрацьовує так, що в мозок посилаються сигнали позитивного мислення. І через це нам стає легше. Як робити техніку посмішку? Головне правило – це не виходити з дому до а, того моменту, як ви не сподобаєтесь собі саме в дзеркало. Вам треба стати перед дзеркалом, почати посміхатися собі, і лише тоді, коли ви відчуєте ось цей позитивний настрій, ось цю легкість, таку якусь е, грайливість, лише тоді вже виходити на вулицю. Як ця техніка ще на нас впливає? Останнє, що ми бачимо, виходячи з дому, це наше відображення в дзеркалі.
І що тут важливо? Наша пам'ять, вона як фотоапарат. Вона фіксує останній кадр, і ми запам'ятовуємо, як ми виглядаємо саме коли ми виходимо. Ми вже потім, якщо там подує вітер, або а, щось буде, там якась зачіска, да, трошечки зміниться і так далі, ми це не будемо бачити, бо ми бачимо себе лише в дзеркалі. Нам буде вже байдуже, тому що образ останній, який ми побачили саме в дзеркалі, він буде в пам'яті в нас в голові, буде протягом дня нас супроводжувати. Тому давайте ще раз. Стали перед дзеркалом, перед виходом на вулицю, подивилися на себе, почали посміхатися. І посміхаєтесь до того моменту, як ви не почнете подобатися собі дзеркалу. Як тільки ви відчули ось це подобання, ось цей настрій, ви можете вже виходити на вулицю. І саме цей стан буде супроводжувати вас протягом всього дня. Діліться, будь ласка, в коментарях, якщо ви знали цю техніку і вже використовували, як вона на вас впливала. Або якщо ви не знали цю техніку і ви спробували, поділіться обов'язково, як вона на вас вплине. Мені дуже буде цікаво. І обов'язково підписуйтесь на канал, буде ще багато технік і порад, які саме підвищують вашу впевненість, вашу ефективність, вашу здатність приймати рішення в будь-яких ситуаціях. Мене звати Олена Романишина-Спрінсян, я коуч, і це мій канал саме про нас.